Люди добрі, що ж мені на світі Божому робить? Не можна мені через ту кляту бабу Параску не те, що на селі вдержаться, не можна мені через неї на світі жити. Набріхує на мене, судить мене по селі й по хуторах, як скажена собака бігає, по дворах, по хатах, та вигадує на мене таке, що й купи не держиться. Що Божого дня бігає до попа, до дяка й до проскурниці. В попа вже її садовлять на стільцях, горілкою частують, а мене і в сіни не пускають. Господи, милостивий та милосердний, і що ж я людям заподіяла? Сиджу собі в хаті тишком-нишком та Богу молюся. Моя стежка тільки від хати та до церкви. Я ніколи не зачепила навіть малої дитини. За всіх молюся Богу, ще й Параску стару поминаю в молитвах, а вона за те підняла на мене всю громаду. Якби могла, здається, нацькувала б мене всіма собаками на селі. Тепер всі люди на селі чогось визвірилися на мене, не просять мене на обіди, навіть не здоровкаються зо мною. Збунтувала проти мене весь мій рід, намовила мого чоловіка, мого пасинка і його жінку. Вся рідня мене кляне і відвертається. Вже на силу душа моя держиться в тілі. Я не знаю, що вже далі буде. Люди добрі, благословіть мені скоропостижно вмерти, нехай мій гріх впаде на Паращину душу. А знаєте, що ще вона на мене понабріхувала? Я й сяка, я й така, і носата, і губата, і горлата, і задрипана, і лиса, ще й до того відьма. Боже мій, тільки до тебе здіймаю руки. Я собі молюся Богу, а Параска бреше, що я роблю чари. Чи в неділю, чи в свято йду до церкви та й гляну, що в мене нечисті руки. Та й зайду до криниці, помию собі руки, ноги. А Параска бреше, що я коло криниці набираю землі, нашіптую та роблю чари. Як виходжу з хати по воду, беру відра на плечі та й починаю молитися. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. А коли прийду до криниці, то якраз тоді кінець молитви. Та стану навколішки коло криниці, та й кладу поклони на чотири вугли. А Параска плеще, що я коло криниці лазила навколішки, ще била лобом поклони.
Якби я була відьма, я перш за все показала б тобі, Парасю, свої чари, коло твоїх воріт, а не коло криниці. Як виходжу з церкви, вдарю перед порогом поклона та й двері поцілую. А Параска плеще громаді, що я відьма, бо замки в церкві цілую. Це чиста сатана, а не Параска. Не можна мені як слід по Божому закону й Богу помолитися. Обрехала мене на все село. Тепер мене малі діти дражнять відьмою, а сусіди взагалі поробили нові двері в хлівах, ще й замками замикають на ніч корови. Отакий сором на старість, люди добрі, дістався мені від баби Параски. Тому благословіть мене скоропостижно вмерти, щоб я вмерла і все.